Всім привіт! Ми сьогодні будемо готуватися до Д П А з математики дев'ятий клас по підручнику, який ви зможете знайти в описанні під відео. Е, звичайно, розпочнемо з варіанту першого. Перше завдання у нас знайти двадцять п'ять відсотків від числа шістсот. Ми можемо його знайти за допомогою, ну, знайти спочатку один відсоток від числа шістсот, а потім помножити цей один відсоток на двадцять п'ять, знайшовши таким чином двадцять п'ять відсотків. Або можемо число шістсот поділити на чотири, так як двадцять п'ять відсотків це одна четверта від всього ста відсотків. Тобто шістсот ділимо на сто і множимо на двадцять п'ять. Це виходить. шістсот ділимо на сто, у нас виходить шість. шість множимо на двадцять п'ять. Це в нас виходить сто п'ятдесят. Перева-, перевіряємо по, по Д П А. В. Перше, значить, у нас буде В. Переходимо до другого завдання. Чому дорівнює найменше спільне кратне чисел дванадцять і двадцять? У нас, звичайно, є варіанти відповідей. Щоб це завдання зробити, нам потрібно знати визначення найміль-, найменшого спільного кратного чисел. Це те число, те найменше натуральне число, яке ділиться на кожне з даних чисел, тобто в нас на дванадцять і на двадцять. Щоб знайти ці числа, це число, нам потрібно дванадцять розкласти на прості множники. Ми робимо це так. дванадцять і вибираємо найменше число, крім одиниці, на яке ділиться дванадцять. Це в нас зараз два. Ділимо дванадцять на два – шість. Потім ще раз на два, залишається три і три, і остається один. Так само робимо і з числом двадцять. На два – десять, на два – п'ять, на п'ять – один. Тепер ми повинні записати це так. Ен ес ка дванадцяти двадцяти дорівнює. Виписуємо все з першого. Тобто два умножити на два і умножити на три. І ще умножити на п'ять. два на два – чотири, на три – дванадцять, а дванадцять на п'ять – шістдесят. І виходить на шістдесят. Тобто ми все виписали з першого, тобто два, два і три, і то, що не вистачало з другого. Так як у нас є двойки, п'ятерки, ой, тройки, двойки ще одні, а п'ятерки нема, значить ми її дописуємо сюди. І вийшло у нас шістдесят. Перевіряємо по збірнику. Чому дорівнює найменше спільне кратне число дванадцять, двадцять. шістдесят є? Є. В. Розв'язуємо третє завдання. Запишіть чотири і тринадцять сотих кілометра у метрах. Тобто треба нам перевести це число в метри. Так. Щоб перевести нам це число в метри, потрібно його домножити на тисячу і сто. Але перед цим ми можемо його перевести в десятковий дріб. Це тринадцять поділити на сто і получиться, ну, чотири так і залишається в цілих, а тринадцять поділити на сто буде нуль кома тринадцять. Доплюсовуємо і получиться чотири і тринадцять. Тепер це число домножаємо на сто, щоб в нас вийшло в метрах. Умножити, ой, на сто, на тисячу. І получиться чотири, тринадцять і нуль дописуємо. Ну, тобто переносимо кому на три знаки вправо. Це в нас виходить чотири тисячі сто тридцять. По збірнику. Є чотири тисячі сто тридцять Б. Переходимо до четвертого завдання. Якому одночлену дорівнює вираз чотири ікс квадрат y в кубі умножити на нуль кома п'ять, нуль цілих п'ять десятих ікс y квадрат. Записуємо. Так, це було у нас третє. Це буде четверте. чотири ікс квадрат y куб на нуль кома п'ять ікс y квадрат. Так, спочатку перемножимо два числа. чотири помножити на нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих це ми знайдемо половину від чотирьох, тобто два.
Так. При перемноженні двох невідомих чисел ми, їхні степені додаються, тобто А Н умножити на А М дорівнює А Н плюс М, то це дорівнює х в третій. І так само за тим самим y в п'ятій. Перевіряємо. Є таке. два ікс в шостій, ага, два ікс, ось, х куб, y в п'ятому. Буде g. Переходимо до п'ятого завдання. Яка пара чисел є розв'язком рівняння? Тут можна завдання зробити способом підстановки, перевірити, які з цих варіантів підходять, щоб розв'язати це рівняння. Підставляємо. Це в нас і ікси, це в нас ігреки. два. Запишемо. два ікс мінус три ігрек дорівнює одиниці. Підставляємо точка А дорівнює два і один. Підставляємо два помножити на два і мінус три дорівнює одиниці. два на два буде чотири. чотири мінус три дорівнює одиниці. Одиниця дорівнює одиниці. Тобто точка А в нас є розв'язком нашого рівняння. А. Так. Приступаємо до розв'язування шостого завдання. Які з чисел мінус два, нуль, два є розв'язками нерівності х квадрат плюс чотири ікс мінус чотири менше нуля? Ми можемо просто способом підстановки підставляти по очереді кожне з цих трьох чисел і побачимо, яке буде більше нуля, яке менше нуля. Так, підставляємо мінус два. Переписуємо формулу. Підставляємо замість х квадрат мінус два, мінус два до квадрата, потім плюс чотири умножити на мінус два і мінус чотири. Це дорівнює в нас чотири. два до квадрата це буде чотири. Мінус, тому що тут плюс на мінус дає нам мінус. вісім і мінус чотири. Четверки скорочуються і в нас виходить мінус вісім. А мінус вісім у нас менше нуля.
Так. Значить, мінус два в нас підходить. Пробуємо підставляти нуль. нуль до квадрата плюс чотири умножити на нуль і мінус чотири дорівнює. Тут нуль получиться нуль і остається мінус чотири. А мінус чотири в нас також менше нуля. Підставляємо два. два буде чотири плюс, ну це два до квадрата просто. Плюс чотири умножити на два і мінус чотири дорівнює чотири плюс вісім і мінус чотири. Це дорівнює, четвірки скоротяться, останеться восьмерка, а восьмерка у нас більше нуля, тому у нас два не підходить. Отже, розв'язками рівняння є мінус два і нуль. Так, перевіряємо. Усі вказані числа, тільки мінус два і нуль. В.